Моє вітання, любі друзі, шановне панство. Знаходжусь у селищі Овідіополь біля пам'ятника Овідію, що стоїть на вулиці Береговій між старим і новим причалами, неподалік від палацу спорту імені Дукова. Пам'ятник збудовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. В шістнадцятому столітті на місці сучасного Овідіополя виникло місто-фортеця Чорногрод, заснована Василем Красним. Пізніше на місці Чорногрода виникло кримське поселення Хаджидер. Було поселенням одного з буджацьких родів, що мешкали в Бессарабії і випасали отари овець на лівому березі річки Дністер. В роки російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років поселення було зруйноване одинадцятого червня тисяча сімсот сімдесятого року запорозькими козаками. Станом на тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік татарське поселення і порт, де мешкали також вірмени і молдавани, було, поступово було розбудоване. По закінченні російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років біля колишнього поселення Хаджидер було закладено невелику земляну фортецю і адміралтейство. Під час будівництва фортеці знайшли стародавнє римське поховання. Знайдений в ньому кістяк приписали римському поету Публію Овідію Назону, який останні роки життя провів на березі Чорного моря. Але в стародавніх томах, але в стародавніх томах теперішня Констанца в Румунії, тобто Томи – це стародавня назва нинішнього міста Констанца в Румунії. Таким чином, насправді Овідій не був у селищі Овідіополь, і назва населеного пункту була надана помилково. двадцять сьомого січня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року за указом російської імператриці Катерини другої фортеця і місто були перейменовані із Хаджидер на Овідіополь. Днем народження селища Овідіополь вважається п'ятнадцяте червня тисяча сімсот дев'яносто третього року з моменту закладання фортеці. Що нам відомо про Публія Овідія Назона або просто Овідія? Народився він двадцятого березня сорок третього року до нашої ери у Сальмоні, сучасна Італія, і помер сімнадцятого, роки життя точно невідомі, але помер в місті Томіс, сучасна Констанца у Румунії. Це останній з поетів золотої доби римської літератури, твори якого мала суттєвий вплив на пізнішу європейську середньовічну літературу та по наш час. Згідно з автобіографічним твором «Скорботні елегії», Овідій народився в забезпеченій провінційній сім'ї вершницького стану. Із братом Луцієм, який був на рік старший, спочатку навчався в граматичній школі в Римі, а потім отримав звичайну для того часу риторичну освіту.
Виявивши непересічні здібності до риторики, займався політикою. Був одним з нижчих міських урядників у колегії тріумвірів, а опісля членом судової колегії децемвірів. Проте потяг до віршування узяв верх. Став членом гуртка Марка, Марка Валерія Месали, мав згоду зустрітися з Вергілієм на декламуванні Горацієм його віршів. Підтримував дружні зв'язки з Секстом, Проперцієм і Тібулом. Освіту завершив в Афінах, Греція, після чого здійснив подорож Східним, Середземо... Східним Середземномор'ям з поетом Емілієм Макром, а потім до повернення в Рим побував на Сицилії. Овідій виховувався в атмосфері Римської імперії Октавіана Августа, коли по закінченню громадянських воєн надзвичайно зросла заможність італійських землевласників. Поет відобразив у своїй творчості ідеологію вершницького стану, який досяг у той час свого найвищого економічного розвитку. Соціальна та філософська проблематика, характерна для попереднього літературного покоління Вергілій Горацій, Овідієві чужа. У його творчості переважають еротичні теми, в яких головним є не глибокі почуття, а дотепна іронічна гра традиційними літературними мотивами з постійними переспівами як попередників, так і самого себе. Твори Овідія відрізняються віртуозною легкістю і гнучкістю стилю, яким він володів досконало. Блискучий поетичний дебют Овідія «Любовні елегії» пов'язаний з еротичною елегією, поширеним жанром у його час. У цьому жанрі відбилися настрої середніх верств суспільства, які поринали від суспільної діяльності в сферу особистого життя. Поет згадує своїх попередників Корнелія Гала, Тібула та Секста Проперція. Однак він не був лише наслідувачем. Свої елегії він створював в цілком іншій тональності, грайливого, часом легковажного трактування теми кохання. Публічні декламації любовних елегій, так називався його, його робота, відразу принесли їх авторові загальне визнання. У грудні восьмого року нашої ери імператор Октавіан Август несподівано заслав поета у Томи, грецьку колонію біля гирла Дунаю, нині сучасне місто Констанца, на території Румунії. Причинами для вигнання були образа та помилка. Образою стала поема «Мистецтво кохання», яка з'явилась вісьмома роками раніше, що сам поет підкреслював неодноразово. Вихід поеми випадково збігся зі скандалом, пов'язаним з подружньою невірністю дочки імператора Юлії. Проте натяк Овідія, в чому полягала помилка, залишився нерозгаданим. Був якийсь безпосередній привід, щось ненароком побачене, можливо, якийсь факт, який компрометував Октавіана Августа або його сім'ю. Дослідники вважають, що Овідій був довіреною особою в любовному зв'язку Юлії. Інші, що він був утаємничений у династичні інтриги з метою позбавити Тиберія, сина імператриці Лівії, від попереднього шлюбу прав спадкоємця. Коли це сталося, Овідій перебував на острові Ельба.
Невідомо, чи відбувся якийсь суд, можливо, таємний, проте майно поета не конфісковано, і його третя дружина Фабія, рідня імператора, залишилась у Римі, щоб домогтися помилування. Перед від'їздом вигнанець спалив «Метаморфози», це його найвідоміший твір. Хоча саме цей твір поет вважав запорукою свого безсмертя, своїм пам'ятником. На щастя, друзі зберегли копії твору. На засланні лише віра у відданість дружини та сподівання на милість імператора слугували Овідію єдиною втіхою. Після смерті імператора Августа у чотирнадцятому році нашої ери з'явилась надія на швидке звільнення, проте у Тиберія, до якого поет звертався через його племінника Германіка, розуміння не знайшов через недовіру Тиберія до Германіка. Під кінець життя Овідій, вочевидь, змирився з долею. Овідій був останній з відомих поетів Августової доби, зі смертю якого закінчилося золоте століття римської поезії. Зловживання талантом у період його найбільшого розвитку позбавило його права стояти поряд з Вергілієм і Горацієм, але джерелом виру... але джерелом вирували в ньому поетичне обдарування і віртуозність його віршової техніки, що робили його улюбленцем не тільки між сучасниками, але й за весь час Римської імперії. Беззаперечно, Овідієві як поету має бути віддано одне з чільних місць в римській літературі. Його метаморфози і фасти досі читаються в школах як твори зразкові з погляду латинської мови і віршування. До нас дійшли відомі афоризми від Овідія, наприклад, «сказано – зроблено», «навчатися дозволено і у ворога», «заборонений плід солодкий», «мистецтво полягає в тому, щоб в творі мистецтва його не було помітно», «ми захоплюємося старовиною, але живемо сучасністю», «ніщо так не приваблює жінок, як обіцянки», «добре прожив той, хто добре заховався». Після себе Овідій залишив твори, що дійшли до нас до двадцять першого століття. Це любовні елегії, гераїди, ліки від кохання, про косметику, мистецтво кохання, метаморфози, поема «Ібіс», скорботні елегії, послання з Понта, фасти або римський календар тощо. Пам'ятник Овідію встановлено в Києві та в селищі Овідіополь, що знаходиться в Одеській області. Також в селищі Овідіополь провулок Маяковського було перейменовано на провулок Овідія. І в честь Овідія названо кратер на Меркурії. Тобто це дійсно був відомий такий поет, який, на жаль, в Овідіополь, до Овідіополя селища ніякого відношення не має, але після себе залишив дуже відому таку творчість, яка дійшла до наших часів, і ми можемо нею помилуватися, прочитати ці твори і згадати про такого відомого поета. Залишайте відгуки під цим відео. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.